Сьогодні представники коаліції «За чесні вибори» поділяться своїми враженнями, думками про перебіг виборчого процесу до того, під час того і після того. В рамках нашої коаліції працювало вісімнадцять осіб, які були районними координаторами, які займалися просвітницькою діяльністю. І, власне, інформацію про те, що вони бачили, називається, виключив. Про це, що вони бачили, чули, ви можете подивитися в групі «За чесні місцеві вибори». Працювало п'ять моніторингових виїзних груп, які саме в день виборів працювали по всій території Тернопільської області. Працювали волонтери, які працювали безпосередньо в Тернополі і забезпечували екзитпол. Працювала юридична група, група юридичної підтримки. І, звичайно, ми збирали всю, всю інформацію, яка надходила від зацікавлених, зацікавлених осіб. Відповідно, наші колеги, партнери працювали як в автономному режимі, частина з них балотувалася, брали безпосередню участь. І е, сьогоднішній наш захід е, е, ну, присвячений е, певним підсумкам. Ми хочемо поділитися своїми враженнями, як це відбувалося, що відбувалося, ну і е, певні рекомендації. Е, думаю, е, е, два моменти е, є надзвичайно важливими, е, надзвичайно важливими е, на сьогоднішній, на сьогоднішній момент. Перше, це е, те, що е, Тернопільщина, безпосередньо Тернопіль, е, стала е, батьківщиною, якщо так можна сказати, ноу-хау. Е, це чорних інтернет-технологій, які раніше, ну, я можу сказати, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на Тернопільщині, ну, вірніше, в Україні не використовувалися. І першими, першими стала Тернопільщина, другий це Будуть, буде обговорення пропозиції з приводу новел законодавства і, і, і власне, це питання, як нам бути і жити далі, ну, з діючим законодавством, яке виявилося і маніпулятивним, і недосконалим, і, ну, ми про це, ми про це поговоримо.